Сьогодні увесь світ відзначає День психічного здоров'я. З початком повномасштабного вторгнення українці зіштовхнулися з ментальними складнощами.
Стійкість знаходиться в кожній людині. А що якщо стійкість про цілу країну?
Так, стійкість – це саме про цілу країну. Різноманітну, велику, єдину.
У різних областях нашої країни з нагоди Дня ментального здоров'я відбувся захід під гаслом «Стійкість одного – стійкість мільйонів», зокрема й у Житомирі.
Він впроваджується за, в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яке ініційовано першою леді Оленою Зеленською, а також за ініціативи Координаційного центру психічного здоров'я Кабінету міністрів України і Житомирської облдержадміністрації.
В рамках заходу спікери розповіли, як залишатися стійкими у складні моменти та долати буденні виклики.
Стійкість – це здатність не піддаватися руйнуванню. Тому питання збереження та підтримки ментального здоров'я вимагає нашої максимальної уваги та співпраці між науковцями, фахівцями, експертами, медиками, а також представниками влади.
Також підбили результати впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» на Житомирщині.
При Кабінеті міністрів України створений координаційний центр з психічного здоров'я. Відповідний координаційний центр функціонує і при Житомирській обласній військовій адміністрації. Також дуже приємно, що аналогічні центри діють при усіх районних військових адміністраціях та у кожній територіальній громаді. На рівні області визначено регіонального координатора Ірина Гладка з питань ментального здоров'я, та ми вже на сьогодні маємо шість консультантів. Для координації зусиль у сфері ментального здоров'я в області залучені Координаційний центр з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, обласна військова адміністрація, територіальні громади, урядовий та неурядовий громадський сектор, представники бізнесу та роботодавці, міжнародні партнери.
У День ментального здоров'я також нагородили усіх, хто допомагає реалізувати всеукраїнську програму «Ти як?» у нашій області.